Пропозицію, прохання підняти руку.
Голосуємо, голосуємо, будь ласка.
Хто за?
Рахуємо.
Рахуємо. Рахуйте, рахуйте.
Вище підніміть руки, вище тримайте, бо лічильна комісія не всіх бачить.
Порахуй, порахуй.
Потім скажуть, що у нас не лічильна комісія, а Ківалова.
Нема ківали.
За двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят шість прийнято.
Ні-ні. Не, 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 не кнопкодавили.
Дві руки не піднімає.
Лічильна комісія.
Внаслідок заніміння рук втрачаємо голоси.
Яка кількість? сімдесят два.
сімдесят два. Есть.
Що ж, товариство, тоді ми, як депутати, беремо обов'язок проконтролювати, максимально врахувати всі думки слушні, які звучали про концепцію, про це все. Ми будемо по можливості робити і про каналізацію. Я щиро дякую кожному з вас за ваш час.
Дякую вам всім. Спасибо.